Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Надіємося тільки на Господа і молюсь за кожного з вас, щоб Господь вас оберігав, покривав і захищав, давав милість покаятися, принести достойний плод покаяння, змінити своє життя, мати надію тільки на Бога, розуміти, що все в Його руках. І, як і написано в Біблії Єремія, 17 глава, 5 вірш, так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Тому та людина, яка надіється на людину, вона проклята, каже Біблія, каже Слово Боже, каже Бог. А та людина, яка надіється на Господа, благословенна. Тому надіємося на Бога, молимося і знаємо, що все в Його руках, і Він все бачить, і кожний дасть звіт за своє життя. Амінь.